Зайчики, привіт! Я сьогодні, знаєте, в костюмі Молі. В костюмі Молі. Це коли не нафарбована, так здається, що, знаєте, немає обличчя. Всім вітання, друзі! Вітаю вас в новому відео. Це вже скільки годин? Уявіть, вже пів третьої, да? 14:36, а ми тільки щойно прийшли, тільки що-небудь пообідали. Сьогодні у нас був омлет із томатами, із м'язком. На обід такий дуже швидкий, бо не було часу готувати. Та й, в принципі, вже потомились, вже не було ні часу, ні бажання готувати. Друзі, всім подарунки відправила. Олександра навіть не бачила, що їй подарунок. Олександра, вам сердечко, ви можете таке побачити вже в цьому відео на початку або почуєте. Всім, друзі, подарунки поїхали, всі посилочки поїхали всім. Деяким дівчатам поїхали, деякі в мене тут навіть на місці будуть забирати в консьєржа. Друзі, дуже вам дякую всім за участь в тому, щоб канал підтримувати, активувати, скажімо так, хоча б хоч трохи. Да? Значить, друзі, дивіться, щоб не було, бо у кожного разу я бачу, що деякі там щось невдоволені і кажуть, що це все там якась... По-перше, я нікого не дурю. Жодну людину я не обдурила. Якщо ви хочете отримати подарунки на наступний місяць, вам потрібно писати багато коментарів. Багато – це не один, не два і навіть не 20, друзі. В Ютубі відразу. Ютуб мені прям за тиждень робить аналітику, хто саме більше написав коментарів. Прям сам Ютуб. Тобто мені навіть нічого не треба считати, рахувати, видивлятися. Це все робить Ютуб. Я як автор каналу, я бачу всю аналітику, навіть ту, яку не бачите ви. І просто так, друзі, я коментарі не дарую. Я дарую її тим, хто пише багато коментарів, хто обговорює на канал. Та й, в принципі, я як автор каналу маю право дарувати подарунки тим, кому хочу. Розумієте? Без обід, друзі. Без обід. Але я роблю все по справедливості. Жодну людину я не обідала. І ви написали 26 коментарів і хочете, щоб вам був подарунок. Ну, ви ж пойміть, що є люди, які пишуть більше. Для того, щоб отримати подарунок, друзі, пишіть багато коментарів. Коментар має містити не менше 9 слів. І обов'язково натискайте на вподобайку. От вмикнули, неважливо, старе відео, нове. Взагалі можете якісь старі влоги передивлятися або уроки. Поки я там балакаю, Ви проставили вподобайку. Якщо ви там це відео ще не бачили, натискайте на вподобайку і пишіть багато коментарів. Один, два, під слідуючим відео знов, один, два зайшли. Звісно, що це ж, впливає на активність каналу. Також є велике прохання до вас не пропускати рекламу, яка йде в відео, друзі. Це теж, дуже важливо. По-перше, YouTube тоді бачить, що глядач дивиться рекламу, він це відео, краще просовує в YouTube, ви поняли, да? Це краще для мене, як для автора. Плюс ще в кінці місяця хоч якась копійка дай капне. Знаєте? Копійка, це небагато. Тобто те, що ви там продивляєтесь, копійочка до копійочки буде гривня. Ви поняли? Тож велике прохання. Друзі, дякую вам величезне. Наступного місяця я ще подарунки не підготувала, вони будуть. Я ось, може, до кінця тижня придумаю, що це можуть бути і тканини, ви бачите, я не жадна людина на подарунки. Тож, але дарую тільки тим, хто також щось робить. Тим, хто щось робить. Фух, господи, як з пулемета. Розказала. Тепер, зайчики, на днях поїдемо до Юлі знімати гудзики. Тож слідкуйте, не пропускайте за новими відео, бо Юля каже, що вже спакувала, а просто треба вибрати час, щоб поїхати і це все зробити. У мене вже вимилась трохи он, бачите, корні відросли, блондиністі мої, і коси гарно відростають. Я сьогодні робила шопінг в Єві. Показую, друзі. Коли в мене дівчата замовляють з нової колекції речі, то я дарую подарунки. Це забрала все те, що було. Це, значить, як називається? Це називається в нас такий як бальзам для губ або ж масло для губ, лікувальне. Бачите, 99% тут алоє вера, це набрала. Це при замовленні, дівчатка, коли в мене купують речі, то я буду дарувати, якісь подарунки. Звісно, що цих я взяла тільки 6, потім я ще купляю маски для рук, креми для рук або ж для обличчя, щось таке, щоб точно було корисне. Такі маленькі презентики, компліментики. Можна цього, звісно, і не робити, але я люблю, щоб людям було приємно. Тож сьогодні отаке купила, був у мене шопінг, кладу сюди. Це вже на наступний раз. Далі, друзі, що я ще сьогодні робила? Зайшла в магазин Копійочка і купила ще отакі тремпельки для викройок. А я планую робити викрійку блузи дуже красиву, дуже-дуже-дуже. Це в планах. Як зроблю, скажу. Блуза буде з рукавом реглан. Це викройку я роблю для того, щоб можна було купити. Тобто готову викройку, бо уроків реглан на каналі багато, але ж не всі можуть робити викрійки. Хтось хоче купити готову, притулить і шить по ній. То я в розробці, друзі, зроблю реглан, по якому можна буде шити блузку, футболку, сукню, тобто тако викрієчка. Ну, звісно, що блуза це буде, а по ній вже можна буде потім робити інші викрійки. Далі.
Купила ось такі стрічки, я упаковую посилку. Для упаковки посилок, коли я відправляю дівчаткам, ну, щоб гарно було, бантик зав'язую, все-все. Це також розходники, це все не безкоштовно, його треба купувати. І, друзі, що я ще планую зробити? Сьогодні тільки що ось буквально <laughs> перед тим, як я вмикнулася знімати влог, позвонила Свєта, Настя з ухом вже там в неї проблеми. Кажу: Настя, якщо ухо заложене, 5 днів їдемо до лікаря. Не балуємося. Спочатку сходи до фельдшерки в селі, там є в них, ну, як медсестра. Якщо не пройде, татко і на Рівне. До лікаря не шуткуємо, вухо це серйозно. Я завжди кажу, що якщо щось не проходить більше тижня, до лікаря не граємось. Признаємося, коли щось болить, кажу дитині, не стісняємося, признаємося мамі, татку і їдемо до лікаря. Бо вона оце була хвора, начебто температура пройшла, але тепер болить вухо. Воно типа як заложене. Можливо, там пробка в усі, їй просто треба помити, а можливо, якщо щось таке лікар подивиться, то обов'язково лікуватись. І ще проблема в Насті, дуже січеться волосся. Немає маски, закончилась, все позаканчувалось. Кажу: дитино, я тобі відправлю посилку. Свята каже: та не треба, може, як приїдеш, привезеш. Кажу, та поки ми приїдемо, то вже пролікуєш волосся. То я, друзі, собираю посилку для Насті. Зараз показую, що буду класти. І ще, можливо, щось до кінця тижня я докуплю, щоб дитині відправити, ну, знаєте, щоб не щось одне. Значить, показую. Купляла собі, а, друзі, куплю собі ще. Це в мене повністю нові, отакі професіональна лінія, це в Zonic Beauty, в основному все гарне. Значить, Насті відправлю, бо дитині треба рятувати волосся. Ось такий шампунь і маска. Дуже, до речі, рекомендую, крутейша. Сама зараз такими користуюсь. Це в мене повністю нові. Дивіться, ось, бачите, в слюді. Новенькі. Отправляю дитині. Значить, оце відправлю. Бо треба срочно спасати Настіне волосся. Далі Настічки відправляю ще отаке. Значить, ще отакий шампунь регенеруючий, це щоб вона чередувала, щоб не мила одним і тим самим. І оця маска, тож дуже епічний, оце я вам, друзі, кажу. Представте, відправляю дитині і це рекомендую і вам, щоб спасти волосся, щоб воно не сіклося, бо каже, що вже просто ламається. Кажу, дитину будемо срочно реанімація, віу-віу, тітка відправляла. Значить, отаке. Це все, друзі, оставлю вам посилання на магазин, там воно все є. Значить, отаке відправляю. Далі. Вмивачка, тому що підлітки, ось така, друзі, відправляю Насті. Дуже вона хороша, сама такою користуюсь. Ось така. Хай дитина вмивається. Бо підлітки треба очищати шкіру. Отаку вмивачку відправляю. Це луцький виробник, це, мабуть, що Дніпро, а це не нашинський виробник, але дуже чітка оце. Так, отаке поїде до дитини. Далі.
Дезодорант повністю безпечний з пробіотиком отакий. Для підлітків то, що треба, друзі. Без всяких алюмініїв, з пробіотиком. Для молодих дівчаток підійде. Далі отакий сойка термоспрей. Він заодно й легке розчісування перед тим, як феном сушить. І ще, це не нове, це я вже віддаю своє, собі куплю, бо зараз треба срочно. Отакі от. Ну, вони, звісно, нові, але тут, бачите, я вже трошки забрала з цієї баночки. Вітаміни для волосся. Розрізаємо піпку після миття, вдушуємо на руку. Тобто, як користуватись? Це все теж є, зайчики, в магазині Unique Beauty. Вони різні, там є мікс, є окремо різні. Значить, як користуватися? Одрізається піпка, воно м'яке, видавлюємо на руку, нагріваємо на руках і потім беремо от звідси сюди, отак на волосся, щоб не сіклось, не ламалось. Це обов'язково після кожного миття. Особливо <laughs> зараз весною після зими спасати волосся. Оце те, що це. Ще хочу Насті купити крем для обличчя, закажу. В Unique Beauty щось подивлюся, ну або так, може, пробіжусь по магазинам. Треба обов'язково щось безпечне, ну, щоб підходило для підлітків. Да? Ще, можливо, для волосся куплю ще якийсь спрей для Насті. Подивлюся, можливо, ще якийсь кондиціонер, бо тут дві маски, а ще потрібно кондиціонер. Оце отаку посилку поїде до зайчика, до мого, щоб йому волоссячко врятувати і спасти. Отакі от засоби, це точно я знаю, що дієві, і точно ті, якими я користувалась, все новеньке, воно точно їй підійде. Так що, друзі, оце ще таке для дитини. Запакую все в пухирчату плівку. Я ж кажу, що хочу купити крем для обличчя, обов'язково їй. <coughs> Ще, може, ще якийсь, не знаю, можливо, крем для тіла. Подивлюся, може, там в мене в кладовці є. Ну, звісно, що все ж должно бути з гарними термінами придатності. Подивлюся для малишки ще щось, щоб було. Обов'язково якийсь крем потрібен після вмивання. Можливо, о, тонік ще я їй подивлюся, тонік. Або на Unique Beauty закажу, або якщо не знайду такого, ну, що мені, що підійде дитині, то я думаю, що можна відправити навіть оцей фіолетовий, що в мене є, з пробіотиком з набора. Він підійде. Він для підлітка підійде. Там, ну, абсолютно безпечне, не шкідливе. От, то поїде. Це обов'язково все треба, щоб, ну, ви ж поняли, дівчинка молода, щоб все було добре. Так що оце така посилочка ще поїде спасати Настю. А я, зайчики, зараз зроблю замовлення ще на сайті Unique Beauty, для себе щось подивлюсь, і заодно, щоб в цю посилку, можливо, щось Насті покласти. Не тільки для волосся, а може ще щось. Ви поняли. <laughs> Реанімація для Насті називається, для волосся. І щоб переживаю, щоб ще з тим ухом розібралися.
Щоб якщо ухо болить, то до лікаря. Тим паче, що воно заклало після хвороби, щоб хоч не отит, знаєте, не пропустити щось. Моя сестра після операції, вони ж там теж всі поболіли в Черкасах. Спочатку заболів малий, це мій племінник, Андрій звати хлопчика, такий він віком, як Настя, мій племінник заболів, і ще й мій хрещеник заболів. Оксана після операції, ну, вроді в неї не сильно багато була температура, а тепер ще боліє чоловік. Тобто вони всі там хворі. Уявіть, потім Настя ж оце боліли. Зараз дуже багато зайчиків оце вірусняка. А ще розкажу прикол. Вчора ми ходили в супермаркет. Я вчора влоги не знімала. Зайчики. Говорила з вами, тут дзвонить мені моя сестра з Черкас. Вже була сьогодні у лікаря. Їй нормально ж було, не було температури, але ж я так поняла, що вона все рівно щось їй тривожило, сходила до лікаря, трахеоларингіт. Вже назначив лікар лікування, оце вам і пожалуйста. Це ужас. Так я хотіла за що сказати, поки не забула. Вчора ми ходили, в нас цей Новус, що раніше був Білою. Ну, хто тут живе, то знає. А хто, зайчики, не знає, то просто супермаркет. Значить, вчора вибираю я яблука. Підходить дядько. І починає, ну це ж ящик з яблуками, ну як в супермаркеті великий. І він починає коло мене чихати. Раза три. Я одійшла. Він підходить, от прям коло мене стоїть і знов починає чихати. Кажу, блядь, одійди від мене, вже не видержала. Кажу, да одівайте ж маску. Вже ненормальний чи що? Одвертається і починає кашляти, і кашлять таким цим. Ну, ненормальний, одінь маску, якщо ти больний. Якщо тобі вже так край треба вийти з дому, ну це просто чокнутий, просто чокнуті люди є. От просто чокнуті. І як ти будеш, як кажуть, бережися, якщо отаке чокнуте, і спеціально, розумієте, я одійшла, а воно підійшло. Кажу, як ненормальний, от просто ненормальний. Оце сестрі своїй розказую, кажу, от просто ненормальний. Кажу, да, таких повно ненормальних. Кашляє, тими руками лізе, все кругом летить ото в нього з рота, він чихає. Боже, ужас. Кажу, ці яблука, я не знаю, їх варить треба перед тим, як з'їсти тепер, щоб ті всі мікроби повбивалися. Воно ж там кругом полетіло. Що, друзі, як щось купляєте, мийте його гарно. Не просто як-небудь. Ужас, ужас. Кажу, я така була зла, кажу, ну як так можна? Як же ж ти заболіло, то май совість. Кругом тебе ж люди. Ні, лаза ото, чихає тими соплями, трясе кругом своїми. Ой, зайчики.
Шила погладити трошки. Буду займатися, друзі, далі своїми справами. Нема в мене сьогодні такого особого настрою. Ні, фарбуватися. Голова чиста, і вже я вважаю, що я красива. Голова чиста, вже я красива. Так що, друзі, не болійте, зайчики. Хочу, щоб ви не боліли, щоб все у вас було, зайчики, ладненько і гарненько. От. Все. Піду поп'ю ще кави. Поп'ю, друзі, ще кави. Буду щось робити. Там знімемо з Юлею боксики, а потім я вже, може, ще якісь пару плать пошию, і буде колекція з платтями. Чекайте, друзі, бо це ж все не так швидко, все одне за одним. Зайчики, що в мене таке до вас? Може, кому там забула я зробити базову основу? Бо я ж так по списку всіх подивилася, начебто всіх пам'ятаю. А буває таке, що Viber просто міг не показати повідомлення. Кстати, про Viber. Друзі, зараз ще зроблю скріншот, вставлю. Це поки вспомнила. Хтось так намагається зламати мій Viber. Так йому хочеться зламати мій Viber. Так він намагається, що то капець. Представте. Бо мені прийшло в почту, що хтось прям так намагався, що прям Viber геть заблокував можливість, ну там, типа, даже попитки робити. В почту прийшло. І якщо ви бачите, що вам приходить типа від Viber повідомлення, що ось нова якась реактивація, друзі, це все шарлатанство. Не ведіться, просто те сообщення видаляйте. Щоб ніхто не вкрав ваш Viber. Включіть, друзі, також двохетапну ідентифікацію. В Viber, в налаштуваннях, там є конфіденційність, у кожного в Viber таке є. І там ви установіть собі пін-код на Viber, щоб вас ніхто не вкрав Viber. Друзі, в мене це все встановлено, ну ці придурки ж, мабуть, не знають, вони все рівно намагаються. То ви, друзі, встановіть собі Viber обов'язково. Ні по яким лівим посиланням взагалі не переходьте. Ніякі смски, нічого, нічого там не натискайте. Бо там, типа, від Viber приходить таке, що вам зараз буде, типа, дзвонок, якісь там останні цифри чи якась там смс-ка, це і є, типа, код якийсь там активації. Оце воно таке там пише. Я можу зробити скріншот, щоб ви побачили, як це виглядає. Що, типа, якщо ви не заказували, нажміть, типа, по ссылці. Це ж спеціально така замануха, що ви на ту ссылку нажали. Нічого не нажимайте, просто удаляємо те сообщення і все.
І все. І установіть собі пін-код на Viber. Так само я знаю багато в кого там в Телеграмі, що проголосуйте там за якусь дитину в конкурсі, і потім аля улю Телеграм крадуть. Так що, зайчики, ніяких голосувань. І, якщо що, друзі, наперед, якщо ви от від мене будете получати, наприклад, якісь смски, що я від вас там прошу гроші чи ще щось, то знайте, що то не я. <laughs> Це наперед забігають. Друзі, не ведіться. Якщо у вас, наприклад, ваші знайомі чи близькі починають там в Вайбері просити якісь гроші, у вас же в усіх є номера телефонів. Ви зразу не ведіться, а просто набирайте цій людині на телефон і питайте її особисто, що сі стало. Що сталося? Ви кожен можете позвонити. Чомусь всі забуваються, що ми можемо позвонити. Так само буває, дзвонять шахраї з якихось банків, або ви там щось виграли. Виграли, типа там, знаєте, це я не знаю, яким треба дурним бути, щоб вірити в оці виграші. Буває таке, що дзвонять, ви виграли 400 тисяч. Кажу, відправте ці гроші на ЗСУ, всі. Весь мій виграш я хочу відправити на ЗСУ. Бо буває ж таке, знаєте, такі настільки придурки, кажу, господи Боже, ну що ви думаєте, що я настільки наївна дурочка, чи що? Ні. Ні. Так що, зайчики, отаке. Щоб ви були в курсі, що є шарлатани, які хочуть вкрасти вас в Viber. Я думаю, ну добре, наприклад, би вкрали в мене мій Viber. В ньому ж нічого нема, окрім там моїх контактів, да, дівчат, з якими я переписуюсь. Я в Viber ніяких в мене ні паролів, нічого я не зберігаю. Це треба бути дурним, да, щоб це зберігати в Viber. Так що, ну, толку, що ви доступ, наприклад, до банківської карти через Viber ви не отримаєте теж, бо там є окремий застосунок і прям фізично приходять смс-ки, підтвердження пароля на телефон, а не в Viber. Воно ж зараз не через Viber все. Ну, ці придурки, напевно, думають, що через Viber, чи що, я не знаю. Ну, придурки, просто придурки. Просто придурки, друзі. І їх повно, цих шарлатанів. Я ж кажу, що людина працює, а є в світі оце такі тварюки, які за рахунок когось, за рахунок обману, за рахунок злочинної діяльності, от просто є паразити. От, паразити. То уявіть, є нормальні люди, а є отаке говно живе на світі. Ужас. Ужас.
Ой, друзі, красоту я яку пошила. Але ще поки не время вам її показувати. Покажу, як прийде час, щоб ви впали в обморок від краси. <laughs> Все, зайчики. На цьому цьомки-бомки бувайте, бережіть себе. До наступних відео. Не забувайте передивлятися старі уроки цікаві. Звісно, що їх багато, а там я на днях щось придумаю. Ну, зараз цей тиждень я буду загружена, бо мені взагалі, друзі, не буде коли. Треба подоробляти хвостики, поїхати до Юлі, потім ще треба то, ще треба сьо. Коротше, діл повно на цьому тижні. Надіюся, що все вспію. Все, друзі, бувайте здорові, всім пока і не хворійте мені.